Всім привіт, мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Коли вже хоч якийсь рост по QMALL? Саме це питання, напевне, одне з небагатьох, котре не втрачає свій тренд по сьогодні. Тому пропоную сьогодні поговорити, власне, про QMALL. Ну і, власне, я думаю, кожен з вас погодиться зі мною, що потрібно почати аналіз QMALL і його ціни саме з графіку. Якщо я не помиляюся, то останній контент, котрий виходив по QMALL, це був launchpad по c patex. Власне, тоді пікова ціна QMALL досягала 14 гривень 73 копійок. І, власне, після того лаунчпаду ціна QMALL пішла вниз. Без сумнівів, починаючи з 14 числа першого місяця 2023 року, ціна QMALL пішла знову ж таки вниз. І на c patex вона трішки затрималася, прострелила вверх, але ми бачимо, що ця свічка була практично незначною, і це навіть свічкою, то, будемо чесними, важко назвати. Ну і після того ми бачимо спадаючу шкалу, ми бачимо, що QMALL йде потихеньку вниз, і практично всі наразі очікують QMALL по 10 гривень. Ну і, власне, побачити QMALL по 10 гривень, ну, в цьому немає нічого дивовижного, ми всі це бачили неодноразово, і всі бачили і пам'ятаємо простріли значно нижче 10, тому так, це логічно. Логічно очікувати QMALL по 10 гривень, логічно бачити те, що він повільно, але все ж таки спускається вниз, тому що немає активності, розумієте? Немає ніяких фіксів, немає ніяких об'ємів нормальних по нормальним парам на біржі. Типу, щоб продати тобі якийсь нормальний пул токенів, тобі потрібно чекати. Чекати настільки довго, що доки воно все продасться, ціна вже просто не буде актуальною. Бо просто немає того об'єму, немає того попиту, котрий ти б хотів реалізовувати на цій біржі. І в цьому ми всі знаємо загальна проблема. Однозначно в цьому місяці вони почали щось робити, і я це бачу, тому що вони додали нехай не ідеальні пари, нехай не ідеальні проекти. Я однозначно не закидував би і не інвестував в IGU і в DAO на нинішньому ринку. DAO потрібно купувати було раніше. Але вони це зробили, і це вже хоч щось.
Але попри це все, всі ми очікуємо від QMALL не цього. Ми наразі не очікуємо лістингу чогось нового. Ми очікуємо об'єму, ми очікуємо росту самого токену, ми очікуємо фіксу тих проблем, котрі вже є наразі. Ось чого хоче бачити ком'юніті. Врешті-решт побачити кляті картки, котрі очікуються ще з червня 2022 року. Побачити термінали, котрі будуть вже стояти в містах. Побачити Казахстан, котрий нам обіцяли декілька місяців тому, але все ще його немає. Це основа основ, котру очікують всі і котрий наразі ще немає. І, власне, особисто я вважаю, що якби всі ті обіцянки не були обіцяні, відношення до QMALL було б у ком'юніті значно краще. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.